На дроті Тарас, і сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, яка стикається багато людей. Чому вони здаються, так і не доходять до своїх цілей, так мрії лишаються мріями роками і, можливо, протягом всього життя. Люди не досягають цілей, мрій не через те, що вони були ліниві, не через те, що щось таке, в них не було можливості і так далі. Звичайно, що ті фактори теж впливають, але в більшості випадків, на мою думку, люди не досягають через те, що вони не хочуть працювати без результату. Тобто весь час на початку будь-яка ціль, будь-яка мрія потребує праці, усердної праці. І на початку того результату не буде, або результат навіть буде негативний. Наприклад, людина хоче скинути 10 кг, вона старається півроку і може не бачити особи результатів, тоді вона здається. Або, наприклад, скине чуть, потім знову набере, в неї пропадає мотивація, як пропадає мотивація, пропадає настрій, як пропадає настрій, не хочеться нічого робити. А просто треба усвідомити, що на початку ніколи не є легко. І якщо зараз є важко, ви йдете до якоїсь цілі мрії, тримайте в голові фокус, ту ціль, ту мрію, не то, що є зараз результат який, а то, що буде в майбутньому. Тим самим вам буде легше психологічно, і перед тим, як йти до цієї мети, ви маєте собі закласти в голову, що не буде результату якийсь час. Що може таке бути, що не буде ніякого результату. І іменно тоді важко. І тоді не треба здаватися. Тому що постійно будуть якісь проблеми, постійно будуть якісь випробування, чи всередині вас, чи зовнішні події, на які ви ніяк не впливаєте. На жаль, так є. І проблема в тому, що люди просто морально не готові. От. Тому треба над тим попрацювати перед початком цілі. От, бо якщо ви будете замотивовані, на одній мотивації ви далеко не заїдете. Вам треба бути готовий морально до того, що буде приколи, що не буде результату, що буде важко, що вам не буде настрою щось зробити і так далі. Якщо ви будете до того готові, і ви знаєте, що це частина шляху, що так воно є, тоді вам буде легше. Не скажу, що вам буде просто, вам просто буде легше. Як мінімум ви не здатесь. Як мінімум ви почнете робити, та може менше в моменті, коли у вас нема настрою, щось сталося. Але ви почнете робити, ви далі будете продовжувати. Можливо, вас виб'є з колії, так, на якісь там пару днів, можливо, на тиждень. Але ви все одно візьметеся за це, ви не закинете. Знаєте, кажуть, що <clears throat> 1 мільйон заробити важко, ніж 10.
Точніше, 1 мільйон, <clears throat> саме важче заробити 1 мільйон. Ну, навіть я би і сказав, що 1 мільйон заробити важче, як 10. Знаєте чому? Тому що коли іменно про це говориться, про початок. От коли хочете заробити мільйон, у вас є нуль. У вас просто є нуль. І заробити той мільйон з нуля реально важко. І другий мільйон — це вже легше. Чому? Бо тому що у вас вже не є нуль, а у вас вже є 1 мільйон. І просто треба зробити ще один. У вас не нуль, як було на початку. Так само, як зробити 10. Ви вже не починаєте з нуля, у вас вже є гроші. А гроші як накопичувальний ефект. Якщо правильно інвестувати, правильно ним розпоряджатися, то потім буде все йти на накатанні. Ви 1 мільйон можете заробляти 2-3 роки. Другий мільйон ви можете заробляти рік. Потім тих ще 1 мільйон ви можете заробити вже за 2-3 місяці. Бо тому що у вас вже є запас. Перший мільйон ви забули з нульом, другий мільйон ви вже мали мільйон, третій мільйон ви вже мали 2 мільйони. Тобто ви мали вже більше, ніж вам треба заробити. Тому воно так працює. І так зі всім. Коли у вас є, наприклад, ви скинули 5 кілограм, ви бачите результат, ви вже не хочете здаватися, ви бачите, стоп, я скинув 5, то я можу скинути ще 5. Коли ви починаєте вести блог, спочатку трудно на Ютубі, особливо трудно, ну не йдуть підписчики, ви вже там зняли 100 відео, ви вже монтаж класний маєте, ви вже прев'юшки, ну ніхто не дивиться, ніхто не дивиться і багато здаються. А не треба здаватися, бо тому що і час так пройде. Я просто потім будете жаліти, що ви здались. І перша тисяча набирається важко, друга тисяча вже легше. І так поступово, з кожною підпискою, з кожним весь час буде легше. Просто той момент, коли важко, треба прожити. Це знаєте, як блогери набирають 1 мільйон підписників, потім другий мільйон якось вже йде набагато простіше. Так само і тут, то зі всім. Так само іноземна мова. Вивчити якісь на початку взагалі дуже важко. Ви дійдете до якогось рівня, вам буде дуже важко. Ви будете в моменті робити купу помилок, ви вже будете, нічого не сходиться, нічого не склеюється, ви хочете закинути. Потім пройдете цей період, вам буде вже легше. Тому що ви вже будете знати, що це норм, і наступний рівень, який ви хочете вивчити, він вже буде для вас простіший, тому що у вас є, по-перше, база, по-друге, ви вже проходили, по-третє, у вас вже є досвід. Ну і якось так, надіюсь, суть ви зрозуміли, що, можливо, комусь це відео буде корисно, можливо, ці слова треба комусь зараз почути. Тому будьте готові. Перед тим, як почати, будьте готові, що буде важко. І настройте себе, щоб не будете здавати, навіть якщо не буде результату. Тому що здаватися нема сенсу. Якщо ви почали, хочете щось змінити в своєму житті, то йдіть до кінця. Ну, на тому все. Надіюсь, відео було корисне. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться з відео з друзями.
І не забувайте коментувати. Можливо, якісь хочете, щоб я зняв теми для відео, пишіть в коментарях, обов'язково прислухаюсь, обов'язково підпишу. А на тому все. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.